Жила собі дівчинка Аліна, їй було вісім років. І вона жила вдома одна, бо батьки її померли, ще коли їй було шість. Якось то вона лягає вночі спати. І приходить тут призрак Софія. Їй шість років. І підходить вона з таким питанням до дівчинки Аліни. Ти не бачила мого ведмедика? Аліна аж завмерла від страху. Хто це був, бо такого голосу вона ніколи не чула. Софія не почула відповіді і пішла. Софія встає до сусідів розказати все їм. Вона підійшла до сусідів і сказала їм, що вона вчора чула, що до неї якась підійшла дівчинка і спитала, чи не бачили ти мого ведмедика. Одна жінка не знала, а інша сказала, якій вже було п'ятдесят два. Вона сказала: я, здається, знаю, хто це. Це призрак Софія. Е, її історія була такою. Якось то вона жила в твоєму будинку, і їм з батьками треба було переїхати. Потім вона переїхала, вони переїхали, але ведмедика вона забула свого взяти, її був улюблений ведмедик. Точніше, його треба було чіпляти так, ніби назад. На слідуючий день вона попала в аварію, і буде вона до тебе ходити кожну ніч. Вона ж так до багато кого ходила, але живими вони не залишились. Аліна перелякалася від шоку. Їй так було страшно. Вона спитала, чи може вона переночувати в сусідів. Вони сказали, на жаль, ми не можемо, тому що в нас самих мало місця. Їй було так страшно. Якось то, о, якій п'ятдесят два роки, согласилася поночувати в неї. Наступила ніч. Вони пішли. Прийшла призрак Софія. Жінка вже заснула. Жінку звали Надя. Прийшла призрак Софія. Аліна швидко закрила очі від страху. Заходить Софія і питає: ти не бачила мого ведмедика? Другий раз тебе питаю. Ну я з ним так скучу. Їй було так страшно. І Софія пішла. Вона відразу збудила Надю, а Надя сказала, що таке? Вона приходила і питала опять про ведмедика. Можливо, це її ведмедик? Ні, то не її ведмедик, вона про іншого говорила. Зрозуміло, сказала Надя. Але Софія вирішила на ранок пошукати того ведмедика.
Вона обшукувала всі шухляди. Якось то вона побачила якогось ведмедика на якийсь там раз. То плач ведмедик. Вона відразу зрозуміла, що це цей. Надя, можливо, це цей ведмедик? Так, це цей ведмедик. Ти маєш прокинутися, вона до мене не буде лізти, вона буде лізти тільки до тебе. І ти маєш їй віддати і сказати в очі. Ну я не можу цього зробити. Ти можеш, просто не бійся, вона тобі нічого не зробить. Вона взяла ведмедика, а Надя пішла. Аліна пішла спати. Хоча вона спершу захотіла дочекатися Софії і спать не лягала. Вона не впевнено чекала Софію, але вона наважилась на це. Ти знайшла мого ведмедика? Так, я знайшла, на його тобі. Дякую. Я тебе заберу з собою за те, що ти його знайшла. Ні, не забирай мене, я хочу тут жити. Ну я мушу тих забирати, хто мені знайде його. Йдемо зі мною. Ні. І Софію забрали.